Настрою, мотивації, таке, як це є, наприклад, у нас.
Пане Сергію, не можу вас не спитати і про гуманітарну ситуацію, тому що через посуху аграрії очікують на 40% менше врожаю, ніж торік. Чи достатньо цього буде, от, щоб забезпечити продуктами весь регіон?
Достатньо. Є продовольчі запаси, є новий врожай. Не все так погано, як комусь би здавалося, хоча, звичайно, погодні умови, на жаль, не завжди сприяли і зараз сприяють тому, щоб урожай був, ну, наприклад, взагалі пам'ятаємо, минулого мирного року Одещина здобула рекорд за весь час незалежності України, скільки намолотили хліба. Але, тим не менш, кризи не буде 100%. Більше того, Україна виконує, і Одещина, як складова частина, виконує міжнародні зобов'язання щодо експорту зерна. Сьогодні знаємо, є деякі альтернативні шляхи вирішення цієї проблеми. Ну і, власне, готова Україна і Одещина виконувати міжнародні зобов'язання, що пов'язані, можливо, із новим урожаєм. Тобто все є, все добре, і це той ресурс, який працює на оборону. А оборона працює на здобуття перемоги і на наш довгоочікуваний мир на українській землі.
А щодо сезону відпочинків, тому що от бачимо, що люди все одно виходять на пляжі. Сьогодні от в Коблевому хвилями до берега принесло чергову міну, вона здетонувала. Яка взагалі ситуація на пляжах? Виходять люди, не виходять?
На жаль, ніхто не відміняв так званий людський фактор. На жаль, кажу, тому що, власне, доросла людина несе персональну відповідальність за свої вчинки, за свої дії. Бачите, інколи ця відповідальність, вона досить кривава і трагічна. Мене більше тривожить той факт, і, знаєте, ну, навіть вже кричу, про це дійсно всі знають, що я кричу і волаю, коли люди дорослі тягнуть на селфування таке собі відповідне своїх маленьких діточок до табличок, де написано «заміновано», або просто пхають їх до того моря, де дійсно може здетонувати міна, яка дрейфує. Це перш за все ворожа міна, ми це прекрасно розуміємо. Тому ще раз закликаю всіх бути обачливими, не наражати себе на небезпеку. Є відповідні розпорядження обласної військової адміністрації і військового командування. Це спільні розпорядження. Є наша патрульна поліція, яка працює дуже відповідально, честь і хвала за це. Я більше скажу, багато одеситів, звичайних громадян, які мають свої обов'язки, мають свою роботу, але коли є певна можливість, вони теж долучаються до цієї роботи, намагаються переконати цих пляжників не ризикувати, не виходити на пляжі, не купатися в морі. Ще раз закликаю, це персональна відповідальність кожного і всіх. Є зони відпочинку, які працюють до комендантської години і починають працювати після того, як вона закінчиться. Є можливість отримати послугу, ну, наприклад, купання у басейнах.
Це дійсно працює, це працює в тому числі на наповнення бюджету, і це не ризиковано. Не забуваємо при тому, що летять ракети, ми це бачили по вчорашньому дню, не одна. Навіть якщо сили ППО її збивають, ви розумієте, так, збита ракета, не дай Боже, над пляжем, ці уламки ракети, скупчення людей, не дай Бог, що це може бути. Тому закликаю чергове, не ризикуйте.
Дякую вам, пане Сергію. Почули вас. На жаль, змушені прощатися, тому що обмежені в часі. Гарного вам вечора.
Спокійної.
Дякуємо. Це був Сергій Братчук, спікер оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Подвиг бійців полку «Азов» назавжди у серцях українців. На жаль, ще не всі захисники Азовсталі повернулися з полону, а загиблі не поховані у рідній землі із військовими почестями. І досі матері, дружини і діти чекають на рідних героїв. Далі зворушлива розповідь про захисника Маріуполя Богдана Демчука.
Ця тендітна жінка чи не щодня приходить до стели загиблих героїв у Хмельницькому. Тут згадує своє мирне життя. А ще молиться за душі загиблих воїнів і просить про повернення полонених. Пані Тетяна виховала трьох дітей, двох синів і доньку. Старший Богдан віднедавна герой небесного полку «Азов», молодший у полоні рашистів.
Він самий старший такий, самий, бачите, як він любляче тримає свою сестричку за руку. Він її безмежно любив, він її бавив, він її завжди допомагав своєму братику завжди. От він, цей менший, він був такий хитрий із-за того, що в нього був старший брат, який завжди йому допоможе. Що б він не натворив, що він не да. І він через то такий був такий шустрий. Да.
Після закінчення школи старший Богдан отримав спеціальність слюсаря і водія, а в 19 років юнак пішов служити у полк «Азов».
Це вони на курсі молодого бійця. Він ще тут такий молодий, ще мрій в нього багато. І, ну, тут в 15-му році він пішов.
Незабаром Богдан одружився, народився син, родина мешкала у містечку Мангуш. У перші ж дні великомасштабного наступу рашистів дружину з сином чоловік відправив до Хмельницького, а сам із молодшим братом Олегом залишився захищати Маріуполь, а згодом Азовсталь.
Він сказав: мамо, якщо ми загинемо, це буде маленька гірка, маленька. А скільки людей загинуло місцевих, мамо, там дуже велика кількість жінки і діти, більшість жінки і діти. Мамо, це горе, це страшне горе. Я як почитала, це в мене аж мороз по шкірі пішов. Це дуже важко було їм не тільки важко того, що бомби летіли, що їх Обстрілювали із моря, із суші, із авіаудари. І авіаудари були страшної сили, там тритонники навіть на них летіли. Там, як розказували, що, каже, впала бомба, от саме страшніше – це бомба. Каже, впала бомба, там кратер був 10 метрів, 10 метрів кратер. Він пробивав скільки поверхів, 3 чи 5 поверха, це страх. І внаслідок цих бомб багато людей загинуло, захисників Маріуполя, тих, що були в шпиталях. Вони теж скидали, і вони прям там загинули прямо на операційних столах.
Приховуючи свої переживання і сльози, пані Тетяна намагалася підтримувати синів. Дуже рідко в розмовах, частіше писала СМС.
Я ніколи не питала, як там вам, що там вас бомблять, не бомблять. Ні, я йду рано, дивлюся, ага, розцвів тюльпанчик. Там те я пишу, сьогодні я йду, вже цвітуть тюльпани, вже починають бруньки набухати, вже все. Я знала, що вони в такому пеклі, вони цього всього не бачать. Там були голі дерева.
Материнське серце знало, сини у великій небезпеці. Та 26-річний Богдан із побратимами розуміли, що ситуація критична.
Вже 19 квітня, да, він же розуміли, вони вже багато розуміли, що все може бути. Тому що там обстріли були неймовірно сили страшної. І вони ходили все время, як по лезу ножа, смерть їм дихала в потилицю. І він написав такі рядки до своєї дружини. Я хочу, щоб ти виростила нашого сина справжнім українцем, патріотом, яким ми всі є. І я хочу, щоб ти знайшла собі чоловіка, щоб ти сама не була, тому що ти молода, і сину потрібен от чоловіче плече. Отакі слова він сказав. Мені як невістка перекинула, вона каже, я не можу це читати, я не можу.
А вже за 11 днів до матері зателефонував Олег.
30-го десь під обід позвонив молодший син і сказав, мам, він плакав. Каже, мам, Богдана більше з нами немає. Я кажу, сину, що сталося, що таке? Я ще не можу поняти, що робиться, я ще не вірю, ну тут ще в голові таке. А він каже, вони виїхали 8 чоловік машиною на завдання. І була приліт, і 4 чоловіки загинули.
Чимало героїв-захисників нині у полоні, і молодший син пані Тетяни теж. Рідні щодня очікують на їхнє повернення.
Щоб вони могли повернутися на Україну, щоб вони могли дати розквіт її, який вони можуть дати. І я вас дуже прошу і закликаю всіх людей доброї волі. Допоможіть нам, будь ласка, і допоможіть, будь ласка, вивести тіла загибших захисників, щоб ми могли їх поховати по християнському звичаю, щоб була могилка, куди я можу прийти.
До нагород старшого сержанта Богдана Демчука додалася ще одна – орден за мужність третього ступеня. Указом президента бійця нагороджено посмертно. З вірою у перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В російському полоні перебувають не лише оборонці Маріуполя, а й рятівники маріупольців. Понад 30 волонтерів, які під обстрілами вивозили людей із міста на Азові. Що про них відомо, про це вже згодом розповість наш Геннадій Стамбула.
Он мне говорил, пока я могу ездить, пока у меня есть на чем ездить, я буду помогать людям.
Того дня на виїзді з Маріуполя його та понад 20 водіїв окупанти взяли в полон.
При них не было никакого оружия. Они никак не были связаны с ВСУ.
Вже минуло майже 3 місяці. Достеменно невідомо, де саме російські військові тримають маріупольських волонтерів. Скільки їх там, теж ніхто не знає.
Остання інформація, яка надійшла, що їм можуть інкримінувати тероризм.
Київ вимагає від Москви негайно звільнити цивільних.
Волонтеров на военных никто менять не будет.
Тоді навіщо українські волонтери російським окупантам?
Они заслужили на добрую волю, да, они спасали людей.
Як можливо визволити маріупольських волонтерів з полону? Про це незабаром у моєму сюжеті.
Волонтери можуть навіть неможливе. Ось один із багатьох доказів. У Дніпрі військовослужбовцям потрібен був перископ або ж труба розвідника. І потрібен був терміново. Не те, щоб відреагувати на запит, волонтери мали лише кілька днів. Часу чекати доставку з іншого міста не було. Який вихід знайшли? Розкажемо просто зараз.
Дівчата поспіхом заповнюють коробку. От-от приїдуть військові забирати те, що просили. Зокрема, потрібна була труба розвідника. Завдання для волонтерів виявилося не з легких. Замовляти десь в іншому місті було марно, посилка не встигне дійти, а тому знайшли людину, яка взялася зробити перископ із підручних матеріалів.
Розвідник або не розвідник, а просто військовослужбовець може використати отакий інструмент. Він достатньо просто влаштований, через це самопальні оці труби, вони, в принципі, підходять. Це просто труба, два дзеркала, і вони допомагають бачити із якихось там, із закутка, із окопа, ще звідкись. Тобто штука дуже корисна.
Ця труба розвідника поїде до військових 93-ї бригади «Холодний Яр». Також наші захисники замовили біноклі.
У нас тут конкретно три біноклі, вони достатньо звичайні, кратність 8-10, тобто не дуже вони там сильно наближують. Це підходить для роботи розвідників, для роботи, в принципі, будь-яких військовослужбовців, для того, щоб бачити позиції ворога, техніка, яка наближається.
Вода та ємності для неї від початку літа – це ще одна необхідність, яку часто просять військовослужбовці. Для холодноярівців волонтери знайшли дві бочки. Одну віддали дніпряни, іншу волонтери купили.
Там немає таких от побутових якихось речей, і для того, щоб банально помитись, помити посуд або там просто освіжитись та набрати водички, їм потрібна ємкість. І чим вона більше, тим вона краще.
Запити кожного разу змінюються. Якщо на початку ми судорожно шукали якісь бушлати, щоб хлопцям було не холодно, то зараз ми шукаємо щось, щоб їм було не спекотно. Це якісь засоби від комах, фляги для води, якісь хладагенти і таке інше. Це найменша проблема. А от знайти дійсно якісь дрони, наприклад, тобто мавіки, вже знайти досить проблематично. Кажуть, що їх не завозять в Україну, тож треба шукати людину, яка знайде його в Європі, або в когось, може, на складах залишилось і таке інше. В принципі, таких запитів, щоб прямо от кров єдинорога, такого ж не буває. Знайти можна що завгодно.
Поки волонтери завантажують усе в машину, один із наших захисників погодився дати інтерв'ю. Просить лише не показувати обличчя, це ризик, адже він несе службу на передовій.
В планах настільки наступати та ворог, який зараз знаходиться на нашій землі, ми його маємо вибити і повернути кожен клаптик нашої країни, нашої землі.
Усім небайдужим, які допомагають армії, Олександр щиро дякує. Зізнається, підтримка з тилу підіймає моральний дух бійців.
Завдяки ним наше життя та умови там в окопах, де ми зараз знаходимося, вони допомагають нам і поліпшують умови, щоб нам як і для підняття морального бойового стану, морально-психологічного духу.
Наприкінці інтерв'ю від себе та побратимів Олександр обіцяє помститися окупантам за знищені будинки, зруйновані долі та життя кожного загиблого українця. З вірою в перемогу Олена Мендалюк, Роман Івашинов, Дніпро, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
І до ефіру долучається Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ. Поговоримо з ним про те, чого чекати від Росії далі і наскільки серйозно є загроза для столиці. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Ростиславе, ну от власне вчора Олексій Арестович повідомив, що найближчі 4 дні можуть бути ракетні обстріли всієї території України. І власне вчора на собі це вже відчула Одеська область, сьогодні Миколаїв. Чому росіяни зараз почали? Вони до чогось готуються, чи це реакція на наші дії?
Дивіться, це може бути насправді в першу чергу основна задача – це залякати нас, це перша історія, ми повинні це також розуміти. Друга історія – це, звичайно, певна умовна помста. Але ми повинні розуміти, що ця помста не зв'язана там, от як вони зараз будуть це інтерпретувати, наприклад, там, з тими самими вишками чи ще з якоюсь історією. Це просто помста за наше існування, тому що в їхній свідомості ми не маємо існувати, нас немає як держави, і вони будуть робити все можливе. Саме тому вони прийшли до нас війною, саме тому вони обстрілюють наші мирні міста, саме тому ми бачимо про ці численні обстріли мирних територій. Я от скажу, що я сьогодні повернувся, був в Київській області, в Гостомелі. Ну, вибачте, те, що там вони натворили, я був в одному з військових містечок, ну, там просто цілий квартал вже піде під знос, просто під знос.
І от вони просто били і там по багатьом житловим будинкам, понад 1000 зруйнованих будинків. Потім ми були в Ірпіні. Просто коли ти, знаєте, от одна історія, коли ти розумієш, наприклад, там вони там били, наприклад, як вони завжди заявляють себе, демілітаризація і так далі. Коли вони били, наприклад, по там стратегічним якимось об'єктам, по там військовим об'єктам, чи, наприклад, там по железнодорожним переходам. Але коли ти бачиш, що просто, наприклад, якийсь будинок зруйнований і навкруги взагалі немає нічого, там навіть на порядок близько наближено до військового, навіть там колії залізнодорожної, то про що можна говорити? Ти не можеш це пояснити. Вони просто нам мстять. Мстять за те, що ми не здаємось, за те, що ми стоїмо і точно не, скажімо так, не вклинюємося в їхній руський мір.
Пане Ростиславе, зараз дуже активно обговорюється тема, чи буде другий фронт, чи буде входити на територію України Білорусь. І тут думки різняться. От, наприклад, генерал-майор ЗСУ Сергій Кривонос каже, що 15 років росіяни готувалися і, власне, вони можуть зайти. А от вчора Михайло Подоляк з Олексієм Арестовичем запевнили, що такого сценарію не може бути. А взагалі, до яких сценаріїв ми готові?
Дивіться, ми готові до будь-яких сценаріїв, якщо так уже відверто сказати. Тобто я можу сказати точно, що ми зводимо фортифікаційні споруди, ми готуємо декілька ліній оборони, у нас є резервні війська, які, умовно кажучи, тільки чекають, коли ворог там подумає, наприклад, про входження з північної сторони. Це перша історія. А тепер більш детально про другу історію. Я рахую, що вірогідність входу Білорусі в цю війну є надзвичайно маловірогідною. Надзвичайно. По сумі декількох факторів. Перша історія, дуже коротко постараюсь розказати, це кількість військ. У них немає достатньо великої кількості військ, щоб переходити в атаку на міста-мільйонники. Численність військ там порядка 45 тисяч, але ми повинні розуміти, що реально кордон може перейти максимум до 10 тисяч, тому що є багато пісарів і так далі, які залишаються в тилу і багато чого іншого. Ті, які можуть бути реально активними, це до 10 тисяч. Цього недостатньо, вам скаже будь-який військовий експерт. Це перша історія. Друга історія, немає жодної мотивації, тому що армія Білорусі складається зі строковиків, там немає контрактної служби в армії. Третя історія – це озброєння. Четверта, якої в них немає. Четверта історія, їм зараз не допоможе Росія. Якщо б вони могли зайти, повірте, вони б заходили, коли росіяни були тут уже під Києвом, і тоді вони мали найкращий, умовно, шанс заходити. Навіть тоді вони цього не зробили. П'ята історія – це розбитий міф про непереможну російську армію, тому що ми знаємо, що до Лукашенка завжди знав, що йому на допомогу, якщо прийдуть росіяни. Так це було і після виборів, після розгону мітингів, коли прийшла Росгвардія і допомогла йому розігнати ці мітинги. А зараз вони трошки заклопотані, це так м'яко говорячи, на Сході, і ми бачимо, що вони і там загрузли не можуть, тому ми не можемо говорити, що вони реально здатні зараз відкрити ще й Північний фронт. Тому от по сумі цих всіх факторів, які я назвав, я знову ж таки кажу, що шанси є надзвичайно маловірогідними. І от я можу вам сказати ще один важливий момент, який є, скажімо таким, також насправді дуже важливим.
Якщо б Лукашенко міг увійти, він би вже це зробив давно. Він цього не може зробити тільки тому, що йому не дадуть, умовно кажучи. Ми знаємо, навіть вже наша розвідка казала про те, що такий приказ уже навіть був. Але дуже багато з військового керівництва білорусів подало рапорт про відставку і саботувало наказ, тому що воно не готово в будь-якій формі воювати з Україною, і білоруський народ також. І Лукашенко, знаючи, що силовики – це єдина його опора, на яку він опирається, і знаючи хитке становище після виборів, після того, якщо там підуть перші 300-ті, 200-ті в Білорусь, народ знову може повстати. І йому зараз не прийде Росгвардія на допомогу, і його військовики, які не підтримують його прагнення вторгнення до України, також не будуть. Тому всі його заяви я б розглядав як умовне віляння перед Путіном, тому що він йому не може сказати по-іншому, я не буду вступати. Саме тому ми чуємо ці дурні насправді заяви про ми збільшимо кількість військових з 45 тисяч до 80. Хто розуміє, хто, скажімо, в темі, розуміє, що це неможливо зробити найкоротші терміни, просто неможливо. Тобто бажання збільшити і реальна можливість після того, що тут відбувається, в тому числі, тому що, повірте, бажаючих не буде дуже багато йти зараз воювати, розуміючи такий розклад. І от по сумі всіх цих факторів, знову ж таки, можу сказати, що вірогідність є надзвичайно малою, але ми готові і до неї.
Але от ворог же зараз збирає сили для нападу і на Харків, і на Слов'янськ. Такі дані нашої розвідки. І от Володимир Зеленський теж повідомив, що цей тиждень буде дуже складним для нас. Наскільки ми готові відбити ці атаки? Чи достатньо в нас сил, чи достатньо у нас зараз техніки, чи ще нам потрібно?
Дивіться, я можу сказати, що у нас є достатньо велика кількість особового складу і, в принципі, скажімо, техніки, якщо можна так сказати, для оборони наших позицій. Я можу точно запевнити, що взяти місто-мільйонник ворогу буде не по зубам, його немає вже настільки великої сили ні по озброєнню, ні по особовому складу, щоб взяти місто-мільйонник. Ми бачимо, що навіть там достатньо з маленькими населеними пунктами і містами вони не можуть зараз впоратись. Все, що відбувається по іншим напрямкам, не більше, не менше, я би сказав, як певний, скажімо, знову ж таки, момент залякати, що ми готуємось до контрнаступу і так далі. Ми розуміємо, знову ж таки, що міці для того, щоб взяти, наприклад, там, місто-мільйонник, таке як Харків, в них зараз немає. Повірте, це я можу точно, ні Запоріжжя, ні Миколаїв вони взяти не зможуть. Але вони, звичайно, будуть робити спроби, звичайно, можуть прилітати ракети, звичайно, особливо цей тиждень можуть бути загострення обстрілів саме в тому числі як помста для нас, в тому числі за наш європейський прозахідний вибір, за те, що цього тижня має бути проголосовано На рахунок надання нам кандидатства. Саме через це, в тому числі, є загроза, і ми бачимо про це. Але знову ж таки, ми повинні розуміти, якщо ми проаналізуємо всю там, скажімо, правління Путіна, він постійно завжди виігрував на тому, що він повишав ставки і бив по гуманізму європейців, і в тому числі нашому, тому що він постійно піднімає ставки. А я зроблю це, а я піду далі. Він постійно старається підняти ставки. Він просто вже не розуміє, що його вже ніхто не боїться. Навіть ті загрози, які вже лунають, в тому числі до Литви, ми знаємо через певні нюанси по Калінінграду. Він вже не розуміє, що його вже ніхто не боїться. Він вже себе показав, якщо можна так сказати, знаєте, є прислів'я таке у всій красі. І вже ніхто його не боїться. Ми готові давати йому відсіч, і ми готові до будь-яких. Інше питання щодо озброєння – це щодо нашого контрнаступу великого. Отут є питання, тому що з тим озброєнням, яке ми є, оборонятись ми можемо, вести опозиційну війну ми можемо, але контрнаступ, на жаль, ми не можемо констатувати, що з цим озброєнням ми зможемо піти, тому що контрнаступ – це в першу чергу артилерія, це в першу чергу авіація, з чим у нас зараз трошки є проблеми, але знову ж таки ми очікуємо достатньо немалій кількості поставок від наших західних партнерів, і тоді ми, коли ми її отримаємо, ми зможемо констатувати, що ми будемо готові до тотального контрнаступу.
Пане Ростиславе, дуже дякую вам, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Гарного вам вечора.
Розумію. Гарного вечора.
Це був Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ. Вона двічі втікала від війни, спочатку з рідного Донецька до Києва, а потім зі столиці довелося вже бігти від російських ракет до Швейцарії. Ольга з дітьми спершу потягом доїхала до Польщі, а далі вже літаком до Швейцарії. І цю дорогу жінка називає найважчою у своєму житті. Де нині мешкають дівчатка з мамою і про що мріють, дивіться у матеріалі Світлани Прокопчук.
До Києва з окупованого Донецька родина Немченків переїхала у 2017 році. Щойно звикли до життя у безпеці, як почалася повномасштабна війна.
Почалися вибухи, ми зрозуміли відразу, що це війна, тому що ми вже знаємо, як це, які ці звуки.
Спершу Ольга і чути не хотіла про евакуацію, вважала, що вся родина має бути разом. Втім, Кіра зі складною формою розумової відсталості. Лікарі підозрюють генетичну мутацію, проте остаточно діагноз встановити не встигли, завадила війна. І без того тяжкий стан дівчинки ускладнили постійні повітряні тривоги.
Дуже важко там її покласти спати десь там у коридорі чи спускатися постійно в бомбосховище. Ну, дитина може відчувати дуже сильний стрес, навіть від того, що її просто розбудили.
Ольга з молодшою Ксенією ходили до бомбосховища. Тато Роман залишався з Кірою у квартирі. Доки дитина та чоловік перебували у небезпеці, Ольга буквально з'їдала себе. Згодом вирішили, дівчат потрібно везти за кордон. Роман залишився в Україні.
Ми зайшли до потягу, у нас було дуже багато людей. Я сиділа на нижній полці з двома дітьми своїми, і ще з двома, тобто нас було п'ятеро. На підлозі лежав чоловік з важкою формою якоїсь інвалідності також, тобто там чи серце, чи щось таке. Біля нього була дружина, яка спала у нас теж на підлозі.
Залізничники, остерігаючись бомбардування евакуаційного потягу, заборонили людям користуватися мобільними телефонами та вимкнули у вагонах світло. Найбільше Ольга та восьмирічна Ксенія хвилювалися за Кіру. Дівчинка могла почати плакати чи кричати. На диво, вона трималася мужньо. Спочатку немченки приїхали до Польщі, а звідти літаком до Швейцарії. Евакуацію кількох десятків тяжкохворих дітей організувало посольство України.
Великой. Все по всем странам полетит это слово.
Такою перемогу України бачить Ксенія, дівчинка із глибокими очима та дорослим поглядом. Вона виросла за останні 100 днів, каже мама. Ксенія допомагає жінці прибирати, доглядати за Кірою. Заспокоює Ольгу, коли та не витримує і плаче, і додає: вдома залишився тато, якого вона дуже любить, а ще домашній улюбленець.
Его зовут Лаки. Это морская свинка. Я ее очень люблю. Из-за этого я за ней скучаю.
Ольга з дівчатками мешкають у невеличкому селі неподалік Берна. У цій будівлі вони залишилися самі, чекають на відселення до постійного місця проживання. Кіра кілька днів на тиждень перебуває у спеціалізованому центрі, де отримує професійний догляд. У цей час Ольга вивчає німецьку мову та займається вихованням Ксенії. Молодша донька потребує маминої уваги, а ще мріє про борщ.
Я помню, как мы с папой вечерком берем лук, соль макаем, хлебушком и борщик. Ароматный, на всю квартиру пахнет.
Найбільше Ольга чекає миті, коли обиратиме чоловікові сувенір зі Швейцарії, бо це означатиме, вони з доньками повертаються додому у вільну Україну.
Додому, Господи. Війна щоб закінчилася вже.
Ну, більше я нічого не хочу. Я вважаю, це найголовніше, що може бути.
Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Дерусифікація шкільної програми. Що вивчатимуть діти замість Пушкіна з Достоєвським, так як сприйматимуть ймовірний мораторій на російських авторів у підручниках самі учні? Відповіді у сьогоднішньому ефірі.
Пушкінопад вже почався. Щоправда, поки що не масово. Пам'ятники потрохи зникають. От, приміром, в Києві ще досі стоїть. Та ненадовго. Взялися у містах і вулиці від російщини вичищати. От такі таблички вже зовсім скоро зникнуть. У столиці перейменують майже 300 вулиць, проспектів та провулків. Нові назви обирали онлайн. Тепер черга і до шкільних підручників дійшла. Російським письменникам і поетам в українських школах не місце. Кого саме приберуть і скільки триватиме мораторій на російських авторів, дивіться у моєму сюжеті вже зовсім скоро. Дочекайтеся.
Ну а далі новини про найголовніше на тепер розповість моя колега Анастасія Даугулі. Віримо в Збройні Сили України і разом крокуємо до перемоги.
Перехопимо, переграємо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Щопонеділка. У марафоні «Єдині новини» продовжує.